Третій Максим Грачов, 33-й номер Дмитро Єпіфанцев, другий Максим Оленковський, 9-й Олексій Ільїн, 23-й Олександр Майстренко, 14-й Дмитро Орловський. Справився з цим ударом у площину Пророков. Ну а тут у Орловського м'яч. Орловський. Ще один момент виникає. Грає Пророков голкіпер. Далі Пузік. Далі Пузік. Перекат Пузіка. Гол Пузіка. П'ята хвилина. Крила попереду. 1-0. Олександр. Успішно бідний аут для Ерідон. Зараз обличчям розвертається. Котий для Головієнка. Партнер удар у ближній кут. Нога з лівої бровки. І налаштовується Головієнко. Забрано м'яча було Смоляком. Денисенко. Денисенко. Відводиться Денисенко. Триває боротьба у лівій бровці ФК Ерідон, друзі. Активний зараз в своїх апеляціях чуємо його. Грачов вдається обігруватися на власній і виходити на чужу половину крилам. Майстренко відбиває Пророков. Це на розіграші ауту. Пас до штрафної площі. Бідний стелиться перед ним суперник. Ще одна спроба від Бідного. Вона теж заблокована. Контратака від ФК Ерідон. Передача Пручинський. Пручинський. Аут для колективу Олексія Пручинського з правої бровки. Момент. Спершу голкіпера, а потім так, щоб ідеально, то не пощастило з рикошетом від ноги натомість. Миттєвий випад зворотній, друзі, від крил забиває Оленковський. І Денисенко. Денисенко, різко від нього, Майстренко. Тут же під право, тут же передача. Бідний, Бідний перекине. Голкіпер уже на газоні. Це прекрасно бачить Михайло Бідний. Просто над голкіпером відправляє м'яча. Сьомий номер крил.
Для Єпіфанцева голкіпер. Вдається перехопити це введення. Далі. Кеп проскочив першого опонента. Майстренка не подужав, але зараз через пас і шансу Кепа. Удар по воротах. Добивання. Добивання, друзі. Арбітр вказує на центральне коло. Ось зараз на 28-й хвилині ФК. Кого, друзі? На табло поки 3-1. Головою. Головою вдається м'яча добити. Орловський. Крила забрали на власній 2 в 1. Підхід і Грачов його шанс. Вийшов Пророков. Грачов. Грачов пробиває і
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep. You pretend though you don't have to play the hero.
Грачов ще один шанс. І зараз уже робить різницю, друзі.
'Cause I got you like you got me.
Максим Грачов прибирає кіпера і з лівої
When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running.
зелено-чорні ринулися і прийняли на себе удар. Тут прийняла на себе, летить м'яч за бокову. І номінальний гості ФК "Ерідон" виконав Пручинський перевіряє Денисенко на номера 12 і той у центральному колі віддає правіше. Здорово вмикається на випередження. Я перехоплення, партнери підтримують. І порожній, порожній. Кузін. Звісно, він вдячний. Подякує Михайлу Бідному, який створив для нього фактично це. Вихід м'яча за межі поля, змушений голкіпер. Крила виконали свій стандарт. 37 секунд чистого часу маємо. Простріли. Ще один гол летить у ворота, друзі, номінальних гостей, у ворота ФК "Ерідон".
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side.
Рахунок 5-1.
You know I'll come running.
І під завісу цієї зустрічі ще й автогол у пасиві одного із виконавців номінальних гостей Олександра.